Всім доброго дня! Е, Зараз переносимо е, маточники із сімей виховательок у інкубатор. Зараз вам покажу процес відбору і покажу зразу, як себе е, відчувають зараз наші виховательки. Зараз буду винимати маточники. Це у нас стан, як видно, на даний час стан наших виховательок. Виховуємо по дві планки, тобто двадцять два маточника. Це такі маточники. Так, зауважу, у нас тут е, зразу рамочки з нуклеусів підготовлені, зараз покажу. Це зразу будемо з цього формувати нуклеус. Нуклеуси заселяємо вже на печатний розплід. Тут трошки підбудували, але це не на маточникове. І зараз батько покаже вам наш інкубатор і дещо вам там розкаже про інкубатор.
У нас був самопал інкубатор, терморегулятори, які відключали, включали. На даний час ми використовуємо інкубатор Теплуша, інверторний, тобто температура тут стабільна. Не, не клоцає, не піднімається, не опускається, вологометр є. Інкубатор призначений для виво-, для виведення цеплят. Він повністю підходить для інкубації маток. Температурний режим тридцять п'ять і п'ять, вологість п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять відсотків. Будемо піддержувати. Все дуже просто, переробляти інкубатор дуже легко. Дві пінопластові полоски, на які викладаються рамки. Вентилятор є, температура в інкубаторі всюди одинакова. Так будемо інкубувати маточники. Ну, ми інкубацію проводимо з десятого дня перед тим, як викладати в нуклеусний парк. Так легше, простіше звідси брати і носити у нуклеуси. Всім мирного неба, перемоги Україні, будьте здорові!